Доброго дня! Зараз розкажу вам, що я купила в продуктовому магазині на п'ятнадцять євро. Я знаходжусь зараз на півдні Іспаніі. Це був супермаркет. Так, ось така велика упаковка хлібу. Це тостовий хліб. Там вісімнадцять шматочків. Так, далі викладаю. Літровий пакет молока. Далі, так, сир, він вже порізаний, коров'яче овечий молоко, двісті двадцять п'ять грамів, він дуже-дуже смачний, це справжній іспанський сир національний. Далі, так, ось такий, я його називаю бублік. Це не бублік взагалі, то це таке, бачите, воно тісто досить смачне. І всередині там складений хамон, отак по колу він йде, та сир. Його треба буде розігріти в мікроволновці або в духовці, і це буде дуже-дуже смачно. До речі, така штука коштує два євріка. Вагу її я не скажу, але вона, ну, досить така велика. Так, далі достаємо ось так, я зараз кладу. Далі купила така зеленуха, це якісь такі іспанські лопухи, то я їх трошки потушкую з цибулею на олійці, то буде дуже смачно та корисно. корисно. Чесно кажучи, я не знаю, що тут за лопухи такі, але вони смачні та корисні. Зеленуху треба їсти. Так, далі достаємо. Це така смачнюща іспанська ковбаса. Їх тут дві штуки в наборі. Це не акція, це просто вони їх так продають. Але вона дуже-дуже смачна ковбаса. Інколи купую собі, взагалі-то ковбасу не їм, але інколи щось хочеться. Так, і ось стільки мандарин купила. Мандарини класні, тож я виріс свіжі дуже. Тож бачимо, от на п'ятнадцять євро от стільки у нас продуктів. Зараз чек, десь я чек поділа, не бачу, але це, якщо точніше, це п'ятнадцять євро та три центи. Тож, якщо вам щось цікаве про Іспанію, ви мені пишіть в коментарях, я буду вам відповідати, та може є якийсь запит на, щоб я зняла якесь відео, може, тематичне, або підкажіть мені якусь тему, що може вас зацікавити, та я зніму це, розповім інформацію, яку знаю. Підпишіться, будь ласка, на мене, поставте мені вподобайку.
От, зустрінемось з вами на наступному відео. Думаю, що ви побачили для себе щось корисне.